Від початку повномасштабної війни більш ніж сто тринадцять тисяч українських воїнів з різних складових наших сил оборони та безпеки України відзначені орденами і медалями. За кожною такою бойовою нагородою історія воїна, історія боротьби проти обставин, історія боротьби проти зла, боротьби проти окупанта. А за всіма такими нашими українськими нагородами історія держави, на яку колись не зважали, але яка, попри все, вистояла і щодня захищає своє право на життя і право на незалежність. Обов'язково повинні захистити Україну і захистимо. Обов'язково забезпечимо гарантії нормального життя для наших українських дітей. Обов'язково будемо достойними тих, хто віддав своє власне життя, щоб Україна жила. Віддав найдорожче.